Нам потрібно, щоб політики пропонували ідеї суспільству. Суспільство ж їх немає як менеджерів, правильно? А в нас зараз, якщо подивитись геополітичне поле, жодний політик, ну, по великому рахунку, якихось нових ідей не пропонує. Чи є потенціал, бігаючи наперед, там, припустимо, в президента це зробити? Є. Є, тому що в нього є апарат, в нього є бачення, в нього є велика міжнародна суб'єктність. От. Але чи знову він це на початку нового політичного процесу? І чи взагалі він піде, поки що залишається під питанням. Тому, враховуючи вище викладене, країна може пропонувати, наприклад, Європі нову концепцію її безпеки, враховуючи, що вона сама, на превеликий жаль, забезпечити її в межах склавшоїся кон'юнктури просто не може. А Сполучені Штати? Та не захочуть Сполучені Штати. Більше того, ці, цей новий проект, про який я говорю публічно, він дозволить, в тому числі нашу армію, найбільш ефективну в Європі, все ж таки використовувати на благо спільних інтересів безпеки всієї Європи.